Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
62-й рік. Тоді напруга у світі дійшла до межі. СРСР та США чекали, хто ж перший ухне.
Мы так ухнем, что больше не будешь ухать.
Минулої зими я побував на колишній базі ракетних військ стратегічного призначення. Був сильний сніг, мороз, але те, що я побачив, вразило настільки, що про холод миттєво забув. Ракета Р-12 міжконтинентальна, балістична, середнього радіусу. Саме такі Радянський Союз розмістив на Кубі під час Карибської кризи 24 ракети. Це три полки озброєних Р-12, серед яких три установки із ядерними боєголовками. З Куби вони могли долетіти до Нового Орлеану, Атланти та навіть Вашингтону. Через такі ракети 14 жовтня 62-го світ підійшов до ядерної війни як ніколи близько. Америка отримує фотознімки від літаків-розвідників ЦРУ, ракети та пускові майданчики, але до того повідомлення від свого шпигуна, полковника ГРУ СРСР Олега Піньковського.
Саме Піньковський передав інформацію про те, що на Кубі будуть розміщуватися ракети середньої дальності, і Радянський Союз планує удар у відповідь.
На суді Піньковський поводитиметься надто спокійно. Можливо, він сподівався, що його обміняють, як це вже одного разу було. 57-й рік. У Нью-Йорку із шпигунською апаратурою затримали Еміля Голдфуса, який представився як Рудольф Абель. Це був сигнал, що його розкрили, але він не пішов на співпрацю.
Він назвався, коли арештували Рудольфом Абелем, це Вільям Фішер. Він був просто керівником фактично всієї системи в резидентурі, куди поступала інформація від агентури.
1 травня 60-го. Новітній американський літак-розвідник У-2 летить над Уралом. Щойно відзняв космодром Байконур, на черзі секретні атомні підприємства та Капустин Яр. Літак збивають, але льотчик всупереч інструкціям не ковтає ціанід. Френсіс Геррі Пауерс стає фігурантом величезного скандалу. Після справи Абеля Хрущов мститься Ейзенхауеру. Рахунок 1-1.
Я имею в виду агрессивные полеты американских военных самолетов над Советским Союзом.
Але за лаштунками вирішують обміняти Пауерса на Абеля, хоча жодна з країн не визнала затриманих своїми шпигунами. Офіційно Пауерс – пілот літака НАСА, який заблукав, а Абель взагалі невідомо хто. Найкраще місце обміну – нейтральна територія.
Оці всі обміни йшли через Німеччину. Війна між спецслужбами розгорталася якраз Саме на теренах Німеччини, між Західною і Східною Німеччиною.
До того ж, у Східному Берліні на руках Штазі опиняється Фред Прайор, молодий американець, який поїхав за залізну стіну писати дипломну роботу про економіку соціалістичної Німеччини. Його звинуватять у шпигунстві. Студента Фредеріка Прайора влада НДР утримувала у спецізоляторі Штазі у Східному Берліні. Ось камера, у якій він, імовірно, сидів. Ніби назріває схема один на двох. До офісу адвоката Абеля Джеймса Донована звертається якийсь адвокат Фогель зі Східного Берліну.
Багато політичних і дисидентів, які сиділи в тюрмах Німеччини, от за гроші, через того ж Фогеля, вони робили такий обмін, викуп. Біля 2 мільярдів 300 мільйонів ГДР заробили на таких обмінах.
Сумнівів не було, за Фогелем стоїть Штазі, але за легендою просить звільнити шпигуна не Союз, а родина Абеля. Формально це була угода між двома адвокатами – Донованом та Фогелем. Міст Глініке був побудований у 17 та оновлений у 20 столітті. Фактично, це міст між Берліном і Потсдамом, але після Другої світової тут проходив кордон між Заходом і Сходом. У архіві служби зовнішньої розвідки зберігаються рідкісні фото. Це полковник КДБ Павло Спірін, а це він у компанії Абеля у Києві. Цікаво, що ж робив Абель в столиці радянської України після повернення? Можливо, вчив молодих агентів.
Я в числе 9 сотрудников аппарата охранял момент этого обмена.
Цей запис зробили незадовго до смерті Спіріна. Неймовірно, він був на тому мості.
6 бронетранспортеров с солдатами приехали на эту сторону. Даже руководство наше хотело отменить обмен, боясь провокаций.
Виявляється, до останнього ніхто не знав, чим усе закінчиться. Донован ультиматумом змусив східних німців видати і Прайора. Його домовились діставити сюди, до одного з чекпоінтів. Сьогодні тут ходять туристи. В момент, коли обмін вже був під загрозою зриву, телефонують з КПП «Чарлі». Ось з цієї самої будки. Усе гаразд, Прайора привезли. Момент обміну відтворив у своєму шпигунському мості режисер Стівен Спілберг. Ось ці кадри. 10 лютого 62-го. Під цією аркою за сценарієм зупинялися супроводжуючі особи. Далі шпигуни та агенти йшли самі повільно, один назустріч одному. Цей момент ще відтворять у фільмі «Мертвий сезон», радянському шпигунському фільмі, знятому на замовлення КДБ. А сам Абель Фішер навіть скаже вступну промову. Це чи не єдиний його відеозапис.
Люди моей профессии привыкли Больше слушать и меньше говорить.
Хоча є дехто, про кого Спілберг у своїй історії не згадав. Був і третій фігурант перемовин. Про нього написав Донован у своїй книзі. Архів СБУ. Тут тисячі справ колишнього КДБ. Одна з них на американця, якого заарештували у Києві влітку 61-го. Марвін Макінен, студент, який вирішив приїхати з Західної Німеччини подивитись Союз. Це його авто, на той час популярний Volkswagen Жук.
Можна сказати, що це була така шпигунська машина. Коли ви дивитесь фільм про Джеймса Бонда і бачите Астон Мартін, то насправді всі ті шпигуни, які приїжджали до Радянського Союзу, принаймні по наших документах, так виглядає, пересувалися на Volkswagen Жуці.
Макінена почали вести ще з перетину кордону. Не дивно, адже шпигуноманія в Союзі була у розпалі.
Всі ці ключові точки, де мали зупинятися туристи, кемпінги, готелі, це все перебувало під контролем КГБ. Інформація про таку людину відразу передавалася, за ним встановлювалося стеження, і вже ця людина була під ковпаком.
Тут його фотоплівки та зроблені кадри. Він фотографував, поміж іншим, високовольтні лінії та військові вантажівки. Останнє, що встиг зафіксувати – військову частину у Києві.
Речові докази, які були вилучені всієї людини, свідчили, що справді він мав причетність до того, що тоді вважалося шпигунством, що, в принципі, зараз, напевно, може будь-хто зайти на Google Maps, Google Street View і подивитися все те, за що людину тоді були посадили.
Макінену дадуть 8 років в'язниці.
What kind of a peace do I mean, and what kind of a peace do we seek?
На початку 62-го в Америці вже новий президент Джон Кеннеді. Після Ейзенхауера, відносини із яким зайшли в тупик, Хрущов сподівається на потепління.
Справа в тому, що особисті стосунки між лідерами грають дуже велику роль.
США, імовірно, роблять крок назустріч. По документах видно, що Макінена пропонують привезти у Берлін на міст Глініке. Є звернення посольства США. Утім, в якийсь момент адвокат Фогель починає шантажувати, і прізвище Макінена з перемовин викреслюють. Можливо, КДБ вирішив не поспішати, адже на той момент вже вели розробку справжнього шпигуна у Москві. Тоді КДБ зацікавили дивні зустрічі дружини британського дипломата.
Одного разу наружка, яка її вела, спостерігала, що вона постійно заходить там в один під'їзд. Вона зайшла в той під'їзд, вийшла, а через деякий час вийшла людина з того під'їзду. І вони його потім ідентифікували, що це Піньковський.
Работал с двумя разведками.
Полковник ГРУ, який працював на Мі-6 і одночасно на ЦРУ, на суді видав свого спільника, британського полковника Віна.
С этими лицами мне организовал встречу господин Гревиль Вин.
Але сподівання Піньковського на обмін будуть марними.
Приговорить Пеньковского к смертной казни.
А британця обміняють на радянського шпигуна Конона Молодого, заарештованого у Великобританії. Це він разом із Абелем та шефом КДБ Семичасним. Ось так ниточка від Абеля веде до Піньковського та Молодого. У лютому 62-го ще не знали, що обмін шпигунами стане звичайною практикою. Тут схід і захід ще зустрічатимуться у 80-ті.
Міст відкриють лише у листопаді 89-го, після падіння стіни.
Guten Abend, meine Damen und Herren.
Останній обмін відбудеться у 86-му вже під телевізійні камери. Чехословацький шпигун Карел Кьохер, який понад десятиліття працював під прикриттям у ЦРУ, із дружиною повернеться до соцтабору, а дисидента Натана Щаранського відправлять з Союзу на загниваючий захід. Сьогодні мостом Глініке курсує транспорт, і важко збагнути, що півстоліття тому тут був ніби портал між двома світами. Тут почалася і закінчилася холодна війна. Але практика обміну шпигунами просто змінила місце. Михайло Колесніков, «Факти тижня». Неймовірна історія втечі радника-помічника Путіна, який працював на ЦРУ.
Високопоставлений російський чиновник.
Яку цінну інформацію міг прихопити на жорсткому диску Смоленков?
Спецслужбы, они живут по своим законам.
Як ЦРУ вже вивозило з Москви свого агента майора КДБ напередодні Олімпіади 80-го? Його гримують, перевдягають, але як вивезти дружину та семирічну дочку? Хто вони? Кроти спецслужб. Історія відомих і невідомих шпигунських провалів.
This is just a crazy story.
Why the CIA called back.
Through the challenge flags.
Усе почалося з інформації, яка просочилася до американських теленовин.
Повідомили про те, що в російських найвищих колах був кріт. Англійською мовою це називається mole. Mole в буквальному перекладі це родимка, родимка на тілі. Ну а в українській мові по відношенню до агентів в спецслужбах, джерел секретних використовується термін кріт.
Начебто неподалік Вашингтона під прикриттям ЦРУ мешкає російський чиновник-втікач. Навіть продемонстрували його будинок. Ось він у місті Меріленд, штату Вірджинія, біля Вашингтона. Щойно про це повідомили у ЗМІ, як власник розкішного маєтку на 700 квадратних метрів переїжджає. Раптом спливає ім'я Олег Смоленков.
Понад 10 років виконував обов'язки особистого помічника Юрія Ушакова, колишнього посла Росії в Сполучених Штатах Америки.
Та ключове те, що Смоленков входив у коло особистого доступу до президента Владіміра Путіна.
He wasn't a Putin insider, but he was in the room with Vladimir Putin.
Він міг передавати ЦРУ зміст розпоряджень Путіна.
He had access to documents.
Це дуже важливе джерело інформації і велика втрата для Росії.
He was able to report to the CIA on
Російське МЗС прореагувало миттєво. Такий чиновник дійсно працював. Утім, аж настільки важливим функціонером, яким його представили західні ЗМІ, ніколи не був. Просто другорядний клерк.
Я его никогда не видел, никогда с ним не встречался, не следил ни за его карьерой, ни за его передвижениями.
Начебто родина Смоленкових зникла у 2017 році під час відпочинку в Чорногорії. Це останнє фото, яке його дружина Антоніна розмістила в Інстаграм. Тоді слідчий комітет Росії порушив справу за статтею «Вбивство». Аж доки у 18-му в США не з'явилась компанія під назвою Олег Смоленков та Антоніна Смоленков. Саме ця компанія і придбала розкішний маєток. Про те, яку саме роботу у Кремлі виконував Смоленков, конкретики майже немає. Відомо, що Олег Смоленков був дійсним державним радником третього класу, курував питання зовнішньої політики, в першу чергу американський напрямок. Питання у тому, до якої інформації теоретично міг мати доступ радник третього класу, які секрети людей з оточення Путіна знає і що міг прихопити із собою до Сполучених Штатів.
В американські спецслужби дуже рідко роблять подібні операції з евакуації. Він був настільки цінний. Вони розуміють чому, тому що його покази можуть бути безкінечними.
Механізм евакуації агентів західні спецслужби відпрацьовували ще у часи Холодної війни. 1980-й. Підготовка до Московської олімпіади у самому розпалі. У травні того року в Москві зникає родина майора КДБ Віктора Шеймова. Він, дружина та донька. Це було ЧП. Шукали скрізь. Спочатку думали, що їх вбили. У нібито вбивстві звинувачувалися перевертні в погонах з МВС. Саме в той час спалахнув великий скандал через вбивство іншого офіцера КДБ, який переріс у війну між очільником комітету держбезпеки Андроповим та одіозним міністром внутрішніх справ Щолоковим. Останній цю битву програв і невдовзі застрелився. Утім, лише у 85-му стане відомо, Шеймов із родиною спокійно живуть у США. Про це тоді, як і у випадку із Смоленковим тепер, написала одна з газет. Що важливого міг повідомити втікач Шеймов? Майор Віктор Шеймов у КДБ відповідав за спецзв'язок, знав усі коди та паролі у спілкуванні посольств із резидентами за кордоном, добре розумівся у шифрувальній техніці, знав, де в іноземних представництвах в СРСР встановлюють спецтехніку. Можливо, саме тому у ЦРУ, яке його завербувало, Шеймову дали позивний «Сапфір».
Если оно носило характер предательства, оно наносило огромный ущерб органам госбезопасности и государству в целом, потому что необходимо полностью менять не только шифры, но и методику шифрования, которую они знали.
Навесні 80-го він був близьким до провалу, і ЦРУ вирішило свого крота врятувати.
Я думаю, він хотів виїхати, і він виїхав. Якщо це хороший шпигун, якщо людина надійне джерело, і він просить їх організувати його втечу, вони його вивозять.
Але сама історія втечі – це сюжет окремого шпигунського трилера. Шеймову зробили американський паспорт. За легендою, він був пілотом літака. Його гримують, перевдягають, але як вивезти дружину та семирічну дочку? У посольстві США знайшли спеціальний контейнер для пошти. Під посольським грифом такий багаж мав дипломатичний імунітет. Дочці дали снодійне, потім їх із дружиною буквально спакували у вантаж.
А в аеропорту пілот, умовний Джонс, у супроводі дипломатів ні в кого не викликав підозр. Майже так конспіративно, але через 37 років ЦРУ переправить родину Смоленкова. Усе було так. Смоленков зібрався на відпочинок разом із дружиною і трьома дітьми. Чорногорія – ідеальний варіант.
Чорногорія – одна з небагатьох країн, куди дозволено виїжджати найвищим російським топ-чиновникам, тому що є чіткий перелік країн. Наприклад, там в Україну не можна їздити, не можна їздити в капстрани. А Чорногорія вважається дружньою країною.
У місті Тіват вони сіли на яхту, вийшли в Адріатичне море та причалили до берегів Італії. Там родину Смоленкових вже зустріли американські спецслужби і посадили на літак до США. Навряд чи ЦРУ влаштувало таку дорогу акцію заради другорядного клерка-втікача.
Ну, це був цікавий кріт в оточенні Путіна на найвищому рівні Кремля. Він постачав своїм американським господарям інформацію, яка стосувалася там топ-секретних операцій, які російські спецслужби провадили, в тому числі втручання в американські вибори.
Вибори президента США Дональда Трампа та версія про втручання в них Росії – це була топ-новина у США. За розповсюдженою версією, начебто Дональд Трамп міг розповісти Путіну, що має інформацію з його оточення, що в свою чергу могло створити ризик викриття крота. Історія шпигунства знає багато прикладів великих кротів. Це і Анна Чапман, яка створювала медові пастки для оточення Барака Обами.
Чапман намагалася спокусити одного із наближених до Барака Обами. Вона підійшла надто близько і почала турбувати нас.
Це і Гюнтер Гійом, агент Штазі, який став радником канцлера ФРН Віллі Бранта. Його провал був причиною відставки Бранта з поста канцлера.
Geschrieben werden mag.
Карел Кьохер, агент Чехословацької служби безпеки, який зміг під легендою влаштуватися до ЦРУ і навіть ввійшов у контакт із радником президента США Збігнєвом Бжезінським. У 86-му Кьохера разом із дружиною обміняли на мосту Глініке між Західним Берліном та Потсдамом. Смоленков у 2019-му для Кремля зрадник номер один. До того ж, незадовго до зникнення родини Смоленкових, навесні 17-го у США був знайдений мертвим Михайло Лесін, колишній медіамагнат, соратник Путіна та засновник пропагандистського каналу Russia Today.
Смерть бывшего министра печати России Михаила Лесина.
Начебто Лесін виїхав у США після конфлікту із близьким оточенням Владіміра Путіна і саме збирався давати свідчення ФБР. Його оселили у готелі Дюпон-Атен. Кажуть, Лесін багато пив.
Это было убийство. И предположение, что это бейсбольной битой.
Очевидно, Смоленков не став чекати, коли у його двері постукають Петров та Боширов або намажуть новічком, і швидко спакував валізи та змінив місце проживання у США.
Замахи на території Сполученого Королівства вже були, Лесіна вже вбили. От, і тому життя Смоленкова, звичайно, в небезпеці, що російські спецслужби можуть спробувати його ліквідувати навіть в Штатах.
Враховуючи останні тенденції та почерк замовних вбивств за участі ГРУ та ФСБ, смерть Олександра Литвиненко, теракт у Солсбері, Нелегко збагнути, що, імовірно, наступним може стати саме втікач-радник третього рангу Смоленков. І чи зможе його захистити програма захисту свідків у Сполучених Штатах? Михайло Колесніков, «Факти тижня».
Місія нездійсненна, бо провалена.
Непростий арешт непростих шпигунів.
Найгучніше розкриття російських агентів під прикриттям у США.
FBI начинает арестовывать этих людей.
Шпигунські ігри довжиною у 10 років.
Спецслужбы, они живут по своим законам.
Та медова пастка від агента 90-60-90. Невідомі сторінки спецоперації «Історія примар», які лише зараз оприлюднило американське ФБР. Цю операцію ретельно фіксуватимуть приховані камери. Чоловіки зустрінуться спочатку вдень, а згодом вночі. З рук у руки перейде ось цей паперовий пакет із грошима. І вже наступного дня у місцевому парку міста Арлінгтон один з героїв зйомки ховатиме його під непримітним містком. За декілька годин його заарештує ФБР. Так закінчиться недовга кар'єра 27-річного російського шпигуна Михайла Семенка. Арешти пройдуть також у кількох інших містах штатів. Там візьмуть під варту аж 4, на перший погляд, добропорядні американські сімейні пари.
Розвідники нелегали, які вже по 25 років жили на території Сполучених Штатів Америки.
Згодом сусіди зізнаватимуться і подумати не могли, що поруч жили не просто шпигуни, а ще й справжні росіяни. На американському телеканалі CBS цій історії присвятять фільм «Історія примар», за якими, як виявилось, спецслужби спостерігали майже 10 років.
Їх вели протягом десятиліття, насправді нічого дивного немає, тому що спецслужби далеко не завжди, коли виходять на слід агентурної мережі, відразу всіх хапають, арештовують. Треба встановити їхні зв'язки.
На Кіпрі в аеропорту Ларнаки заарештують також Павла Капустіна, який жив в США під ім'ям загиблого в дитинстві хлопчика Крістофера Менцуса. Він втече, коли вийде під заставу.
Цю особу Сполучені Штати розшукували за двома звинуваченнями: змова з метою шпигунства на користь іншої країни, а також змова з метою відмивання грошей.
Вдасться втекти і 12-му сплячому агенту Юрію Черепанову, який 20 років працював у Мадриді як Генрі Фрід. Під своїм справжнім ім'ям житиме лише Семенко та його колега, яку згодом назвуть агент 90-60-90.
Anna Chapman.
Anna Chapman is.
Anna Chapman is back in the news.
Шпигунський скандал станеться на тлі іншої історичної події. За 3 дні до того, у тому ж передмісті Вашингтона Арлінгтоні, президент США Обама проведе ланч у місцевій гамбургерній із тодішнім президентом Росії Медведєвим. Світові ЗМІ вийдуть із заголовками про можливе потепління.
Згодом вони ж повідомлятимуть, в адміністрації американського президента в цей самий час міг з'явитися російський кріт. Рудоволоса шпигунка Чапман ледь не спокусила топ-чиновника з його адміністрації.
Человек, используя свою привлекательность, свою сексуальность, скажем, пытался выудить секреты. Секреты, связанные с программным обеспечением системы защиты индустриальных предприятий.
Її дівоче прізвище Кущенко, народилася у Харкові, вийшла заміж за британця Алекса Чапмана та кинула його заради багатіїв з вищого світу.
В неї відповідна там і фігура, і форми, і все інше. Вона легко заводила контакти, можна сказати, які давали їй можливість там, як кажуть, рухатися по соціальному ліфту.
В Нью-Йорк вона приїде в 2010-му, начебто вести ріелторський бізнес. Його визнають лише прикриттям. На відео її фіксуватимуть найчастіше у кафе. Там навіть вимкненим ноутбук Чапман передаватиме таємні повідомлення на комп'ютер іншого агента поруч. У кафетерії її і спровокує підставна людина з ФБР.
Чепман, когда спрашивали на суде, она не знала суть той программы, которую она должна была передать ГРУ.
Та підібратися до вищих чинів США вдасться не лише Чапман. Така собі Синтія Мерфі, справжнє ім'я Лідія Гур'єва, увійде у коло тодішнього держсекретаря США Гіларі Клінтон. Але на плівки ФБР потрапить не вона, а її чоловік Річард Мерфі, в миру Віктор Гурієв. Ось він у помаранчевому капелюсі отримає гроші від російського агента на вокзалі у Нью-Йорку.
Называется моментальная передача, то есть человек идет и проходит на каком-то этапе и сует тебе пакет или там портфель, что угодно, а ты ему деньги, допустим. Но для этого нужно делать не в открытую, а находить такие места.
Пара мала на меті дістати інформацію про ядерну програму США, а от спілкувалися з московськими кураторами повідомленнями, закодованими у фото квітів. Ще філігранніше працював інший агент.
Михаїл Васенков був нагороджений Золотою зіркою, він герой Радянського Союзу, будучи на нелегальній роботі.
Тож найкращою у агента Васенкова або Хуана Лосаро була й легенда. Півжиття він прожив у Латинській Америці, майже забув російську мову та одружився.
Передавав інформацію азбукою морзянкою. Тобто працював з радіостанцією, та це сам розвідник, сам передавав, сам шифрував.
Коли йому вдалося завербувати власну дружину перуанку Вікі Пелаєс, невідомо, та за нею теж були помічені передачі повідомлень, написаних невидимими чорнилами. Ще одна родина нелегалів – Михайло Куцик та Наталя Переверзина або Майкл Цотолі та Патрісія Мілс. Під камери ФБР викупають з землі у Вудсборо пакети з сотнями тисяч доларів, закладеними для агентурної діяльності Службою зовнішньої розвідки Росії.
По поверненню у Москву Переверзіна навіть влаштується у престижну Транснафту, але подальша доля родини невідома. А ось це подружжя, навпаки, стане зірками російських ЗМІ.
Вавілова і Андрій Безруков, коли вони були молодими, от готували вдвох, їх окремо виводили в Канаду. Вони там ніби випадково зустрілися, там одружилися, і так легалізація відбулася.
Олена Вавілова та полковник ГРУ Андрій Безруков з гордістю розповідатимуть про нелегку шпигунську долю.
Вы должны идти вперед и вперед и вперед. То есть если у вас нет этого моторчика, вы непригодны к этой работе.
Однак у показового героїзму був і інший бік. Двоє синів Вавілових, які народилися у США, тривалий час не могли прийняти факт, що вони росіяни.
Була така дилема в цій сім'ї. Діти виростають в американському суспільстві. Там, звісно, своя пропаганда. Намагалися дітей віддати навіть в школу, не в ту, в якій чисто американську, де зранку починаються уроки з американського гімну.
Але це не допоможе, хоча дітей шпигунів вивезуть у Росію. Після повноліття вони приймуть канадське громадянство, аби не залишатися на батьківщині.
Я не хотів би, щоб мене судили за гріхи моїх батьків.
10 агентів згодом обміняють на 4, теж росіян, які працювали на розвідки інших країн. Серед них був і отруєний пізніше у Солсбері Сергій Скрипаль, якому зради не пробачили. У Росії провалених агентів зустрічатиме особисто Володимир Путін. І, за його ж словами, навіть заспіває гімн розвідників.
С чего начинается Родина? Я не шучу.
Він же і умовиться, шпигунів здав перебіжчик.
Он не решает, занимается, допустим, результат предательства. А предатели всегда плохо кончают. Спецслужбы, они живут по своим законам.
Згодом з'явиться і ім'я – полковник служби зовнішньої розвідки Росії Олександр Потєєв, який відповідав за цю групу і перед їх арештом раптово виїхав до США.
Якщо завербували резидента, то, звичайно, він здає 10-20 агентів. Тобто одного достатньо зробити в лапках, і ви вже маєте агентів.
Поселився Потєєв начебто у штаті Флорида. Кремль, певне, збирався помститися йому, як і Скрипалю.
Його американці сховали так далеко, що його ніхто вже не знайде. Другий варіант, він продовжує десь діяти, але вже з позицій іншого обличчя, іншої особи.
Бути сплячим нелегалом не так вже й погано. Згодом агенти ФБР розкажуть, шпигун Михайло Куцик зізнавався, назавжди би лишився в Америці, бо мав гарне життя.
Будуть завершувати своє життя десь там в Владивостоку, Мурманську, подалі від очей, щоб їх ніхто не бачив.
Ганна Чапман, за словами друзів, мріяла повернутися до Британії, та після скандалу країна позбавила її громадянства. Зараз вона продовжує працювати у Москві телеведучою.
И что, если это место реально существует?
Поїхати до Латинської Америки мріяв і найстарший агент Хуан Ласаро Михайло Васенков. Йому довелося згадувати російську мову і адаптуватися на батьківщині, де він не жив майже півжиття.
Син Васенкова Хуан Ласаро-молодший єдиний, кому дозволили залишитися у США. Він продовжує кар'єру піаніста. Вірогідно, і зараз про всяк випадок під наглядом американської контррозвідки. Американці стверджують, за 10 років їм був відомий кожен крок російських агентів. А от які дані вони збирали, ймовірно, досі державна таємниця. Катерина Павловська, «Факти тижня».